Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Гольф 18-го року 2.0 на автоматі, механіка Renault Megane 16 рік і Т6 2018 року. Це є комерційна техніка. Отже, перша автівка, друзі, це в нас Гольф. Ось така лялечка 2.0 на full LED. Автоматична коробка передач, друзі. Ось така лялечка. 199 тисяч пробігу, кінець 2018 року. Дуже, в принципі, багата комплектація. По лакофарбовому покриттю зразу ж покажу, щоб ви мали розуміння, що та як. 124, 120, 128, 139, 140, 126, 135, 122, 148, 126, 130, 117, 153, 105 і фарбований капот 375, 317, 339, 384. Так, лобове в нас замінено в 23-му році через те, що проходило тюф. У нас по комплектації, друзі, Full LED, передні, задні парктроніки, омивачі, класні титанові диски 16 радіусу, літо, фулда, резина, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, Front Assist, Lane Assist присутнє. Також заводське тонування, досить місткий багажник. Так, щойно побачив, що є фаркоп оригінальний. Ну і так. Ось як виглядає салон. Стеклопідйомники, електродзеркала. Оп. Зараз, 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 зараз. Так. Ось як виглядає сидіння. Має масаж.
У нас, друзі, адаптивний круїз-контроль. Треба від'їхати. Пробіг 193 тисячі. Зараз відкрию дверку. Так. У нас автоматична коробка передач DQ381, передні, задні парктроніки, система старт-стоп, кондиціонер, підігрів сидінь. Так, передніх. У нас є датчик мертвих зон в дзеркалах, дзеркало з автозатемнень і, друзі, багато, багато іншого. Також підрульові перемикачі. Два ключика. Зараз ми запалимо. Так. Сертифікат відповідності є. Зафіксували ще раз VIN-код. Так. 18 рік. Так. Навігаційна система. Все є. Все працює, як кажуть, без зауважень. Дуже класний технічний стан автомобіля. Приїхали, побачили, купили. До речі, часто запитуєте, де цей Дорошів, де є наша стояночка. Бачите, ось Львів. 5-7 кілометрів до нашої стоянки. В принципі, недалеко. Так, і ціна. Ціна автомобіля. Так. Складає 15 750 доларів. Мега адекватна ціна за 2 літра гольф. Наступний це у нас представник французького автопрому Renault Megane з надійним двигуном, який люблять в Україні. Це 1,5 дизель, 110 кінських сил, тобто 81 кВт. Механіка, 16 рік. В кузові універсал. Ось така лялечка. Зразу ж показую по лаку фарбовому покриттю. 136, крила пластмасові. Так, 135, 113, 118, 141. Це теж пластмаса, це пластмаса. Все пластмаса. 119, 106, 114, 129, це пластмаса. Лобове замінено в 2019 році. У нас по комплектації, в принципі, не сама бідна. У нас є LED-оптика, є також противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Зараз покажу. Ось. Ледована задня оптика. Місткий багажник. Зараз покажу. Так. Тут у нас ось як виглядає позаду. У нас є передні стеклопідйомники, електродзеркала. Ось так виглядає сидіння. Мультикермо. Так, зараз пробіг. Зараз покажу. 191 тисяча кілометрів. У нас є двохзонний клімат. Так, зараз. Навігаційна система, система старт-стоп, екорежим, шестиступка, механіка. Також є присутній круїз-контроль, мультикермо і, друзі, багато-багато іншого. Ну і ціна, що не кажи, 11 500 за цю автівку, це, друзі, подарок. Ну, правду кажучи, хороша машина з класним пробігом. Де її знайти? Ось така лялечка. Ось така лялечка. Просто бомбезна. Ну і наступний у нас комерційна техніка. Т6 2.0, дуже цікаві кіловати, 150 кінських сил. Машинка пригнана з Голландії. Ось така лялечка. Довга база. Ну і, друзі, адекватна ціна. 21 500. Хто розбирається, TDI, все червоне, є м'ятинка, є фаркоп.
Так, зараз, зараз закрито. А ну. Ось. Ляда. Друзі, як вам стан будки? Є також дві здвіжні двері. Так, камера заднього виду. Зараз закрию. Ось така лялечка. Дах рівненький. Бачимо. Ну, до речі, досить місткий автомобіль. Зразу ж в очі впадають електродзеркала. Так. О, тут є навіть і автоскладування. Обігрів, електростеклопідйомники. У нас тут, друзі, мультикермо. Пробіг зараз 213 тисяч. У нас кондиціонер, шестиступка. Так, у нас є також і мультимедіа. І, друзі, дуже-дуже багато всяких плюшок, девайсів. Сидіння мають ось такі підлокітники, вони регулюються. Так, ось така лялечка. На класних дисках стальних. Також протитуманні фари присутні. Ну і ціна 21 500. Отже, друзі, цікавлять автомобілі, можете заходити на наш сайт. Зараз я вам покажу. Так, ось це наш сайт AutoTradeCars.ua. На цьому сайті ви зможете знайти, напевно, свою мрію, автівку, яку ви шукаєте. Позаду мене Гольф. Ціна складає 15 750 доларів. Renault Megane 11 500 і цей Т6 21 500. Сьогодні ми продали, ви бачите, у нас тут вже практично пустенько. Дуже пустенько. Сьогодні ми продали аж 4 автівки. Тобто так, знаєте, нема, нема і є. І вже приїхали, забрали. Приїхала дружина і сказала, що дуже-дуже лячно. Якось, друзі, так. Тому Якщо вас цікавлять автівки, телефонуйте, запитуйте. Переважно це ВАГ-група, електромобілі теж є. І для тих, хто зараз дивиться, цей автомобіль це для військового. Будемо в понеділок передавати дуже класний автомобіль за мега і мега адекватні гроші. Якось так. Ще раз покажу стояночку. Цей теж продається. Якось так. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.